От що робити людям, які хочуть жити хорошо, хочуть самі за себе відповідати, самі собі назначати зарплату, от, но вони вважають, що у них <laughs> немає предпринимательської жилки? От як, як жити? От я сьогодні хочу, друзі, з вами обсудити цей момент, якби це таке заблуждення бешене, це така помилка, просто неймовірна помилка, яку вселяють нам, звичайним людям, щоб ви ходили на роботу все своє життя. Е, Звісно, що є люди, які ходять на роботу, там кайфують від цього, у них там високі зарплати, але там дуже високі ризики, шановні друзі. Найбільші ризики — це в наймі. Е, Якщо ви думаєте, що найбільші ризики — це у предпринимателя, які там вложили мільйони доларів там в які-то, в які-то проєкти, ну, все можна страхувати, це все чепуха. Риск знаєш, в чому заключається? Риск в тому заключається, що ти коли вмієш робити тільки одну і ту саму, одне й те саме діло, яке ти звик на роботі, то для того, щоб перестроїтися на щось нове, тебе, ну, ти просто як заново народжуєшся. І от всі, як один, ну не всі, із, із ста дев'яноста дев'яти відсотків людей заливають кожному, що якщо в тебе нема предпринимательської жилки, бізнес ти не построїш. Надо бути торгашом, надо бути там е, по головам, там, надо бути хитрим, надо бути таким, надо бути сяким, я не така, я жду трамвая. Ой, шановні друзі, я на ринку труда двадцять один рік уже в Україні і вже сьогодні зараз в Східній Європі ми працюємо і вже починаємо Західну Європу освоювати. Е, Всі люди однакові. Всі люди однакові, що наші, що не наші. І я сьогодні вам хочу сказати, друзі, що кожен з вас сьогодні, кожен з вас, я повторюю, кращих часів ще не було, кожен з вас сьогодні може розпочати крок за кроком, крок за кроком, повторюю, крок за кроком розпочати свою власну справу, по-перше, з вивчення крок за кроком. Тоді, коли ти станеш на ноги, відкриєш собі ФОП, розкрутиш свій ФОП, тоді відкриєш О О О, і наша, наш бізнес, наш напрямок, наша тема, вона не пов'язана з якимись там економічними знаннями, все пов'язано з одним. Якщо ти, якщо ти нормальний чоловік, якщо ти нормальна людина, якщо ти можеш передавати іншим людям правду, можеш говорити, ми в інфобізнесі, так, ми займаємося товарами, так, ми створюємо товарний бізнес, от, але ми займаємося просто передачею інформації. Ми не торгуємо товаром, ми не купуємо, щоб його перепродати, ми його не складіруємо. Ми працюємо на сьогоднішній день майже по всьому світі. І те, що сьогодні робимо ми, може кожен, може кожен, навіть діти можуть. Просто діти, чого дітям не можна це робити, то що вони не мають можливості до вісімнадцяти років відкривати свої ФОПи там, чи О О О, товки. От. Ми завжди починаємо працювати з людьми, коли вони ходять на роботу. У вас у кожного є свій вільний час. У кожної людини сьогодні є вільний час.
Е, Які б, ви- які б часи не були, проаналізуйте себе, і ви зрозумієте, що у вас десять-дванадцять годин вільного часу, який ви просто в мусорку викидуєте кожен тиждень, у вас є. Якщо ви сьогодні це підприємництво, про яке я розповім, звісно, розповім кожному, кому це буде цікаво. Якщо ви це все зможете почати як хобі, знаєте, як люди ходять в спортзал. Люди ж ходять в спортзал. Час на дорогу, півтора години там, годину назад. Тобто три-чотири години людина витрачає на одну поїздку в спортивний зал, да, там, наприклад. Да? Якщо до цього підприємництва, про яке я вам розкажу, е, якому я вас навчу однозначно, нам потрібно, щоб у людей получалось. Якщо ми зможемо до цього віднестись як до е, плюс доходу на початку, якщо ми до цього зможемо віднестись як до хобі, як до просто інвестиції свого непродуктивного часу в нову, в нову справу, шановні друзі, через рік в середньому, середній показник, через дванадцять місяців людина вже має свій ФОП, має можливість уже не ходити на роботу по українським міркам. В Європі по-різному. В Європі там люди дуже тримаються за свої місця робочі, там трошки другий менталітет. Не, не, не то, що менталітет, там трошечки другий підхід до життя. От і все. Тобто справа, справа не в менталітеті, справа в правилах ведення е, життя. Там трошки, трошки по-іншому у людей система заточена. В Україні люди в середньому десь, якщо ви заробляєте сьогодні там тридцять-сорок тисяч гривень, ви в середньому десь за дванадцять місяців виходите на такий дохід, який зрівнюється з вашою заробітною платою. Ви працюєте з е, того міста, де вам зручно, в тому місці, де вам комфортно, з тими людьми, з якими вам комфортно. У вас є в руках смартфон, якщо ви мене сьогодні бачите, і ви можете це все примінити. Дивіться, смартфон, ви з вашим досвідом, той, який ви є, такий ви є. Не треба себе нічого корчити. То, що ви вмієте, то, що ви знаєте, у вас вже певний авторитет є, це можна примінити. Ви вмієте говорити, у вас є вільний час, і у вас є три-чотири місяці на тест-драйв, щоб запустити і спробувати це підприємство. Деталі, будь ласка, ми можемо обговорити з кожним, хто сьогодні думає про власний бізнес, який можна розпочати паралельно зі своїм життям. Будь ласка, інформація є, набирайте, дзвоніть. В, під фотографією в шапці профілю є посилання на Telegram. Зустрінемося, обговоримо з кожним. От, якщо ваші наміри серйозні, ми вас цьому всьому научимо, підведемо до всього, ви отримаєте в руки всі свої алгоритми, будете працювати, у вас буде свій ФОП, ви будете платити податки, будете платити єдиний соціальний внесок. Зараз появився військовий збір, це третя група. От. І зможете працювати з України в різних країнах світу. Це дуже класний, шикарний проєкт. Ми вже над ним працюємо вже з дві тисячі третього року, в дві тисячі п'ятому ми почали, відкрили вже свою фірму, звільнилися з найму і на сьогоднішній день допомагаємо людям Всім людям, всім людям, <laughs> не тільки тим, у кого предпринимательська жилка. Кожній людині ми сьогодні можемо допомогти розпочати своє власне підприємництво. Всі на нас накинуться? Ні. Всі нам потрібні? Ні. Нам потрібні ті, хто зрозуміють. Що, всього найкращого, дивіться відео на нашому каналі, підписуйтесь, розбирайтесь. Кожен вечір ми проводимо стріми, ефіри, є можливість слухати, розбиратися, думати. Ну що саме цікаво? Саме цікаво це то, що ваш непродуктивний час може перетворитись на дуже круту справу, яка буде приносити не тільки вам е, добрі і класні доходи, а й, знаєте, ще й задоволення. Коли ти знаєш, що завтра буде, що завтра в тебе буде краще, ніж сьогодні, хочеться жити, хочеться думати, хочеться розвиватися, хочеться щось читати, хочеться тусуватися серед людей, які щось чогось хочуть, а не ті, що перемусолюють новості з телеграма. Одним словом, давайте об'єднуватись, давайте разом будувати підприємництво, давайте піднімати малий бізнес. От. І крок за кроком в нормальне світле майбутнє. Всього найкращого, миру вам та добра, бережіть себе. Дякую вам за увагу. Пока.